Привіт-привіт! Ви на каналі GotuємоRazom. Друзі, я так давно не готувала нічого солоденького, тому сьогодні у нас солодкий, смачний, легкий, простий рецепт. Тож скоріше берімося до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен сік. У мене тут соку 200 мл. Беремо ронделик, виливаємо в ронделик сік. Сік можна замінити на будь-який компот, на будь-який сік за смаком. У мене сік яблучно-виноградний. До соку додаємо 2 столові ложки манки, готуємо на маленькому вогні, помаленьку помішуючи вінчиком. Друзі, хочу перед вами вибачитися, в самий потрібний момент зламався трипод, знаю, що трішки потрясся, я знаю, що це неприємно таке дивитися, дуже перед вами вибачаюся, тільки на початку, потім вже буде нормально. Готуємо на маленькому вогні дуже швидко і дуже просто, готується до 5 хвилин, до того моменту, що манка почала гарнесенько загуснути. Ось до такого моменту у нас така структура нам потрібна. Готувалося дуже швидко, 4 хвилини у мене на все пішло. Перекладаємо у мисочки і, друзі, потрібно, щоб ця наша маса остигла. Коли вже наша маса буде така легко тепла, можна продовжувати готувати. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Ось і все, наша маса остигла. Тепер нам буде потрібен з вами міксер і будемо це все збивати. Збиваємо до такого моменту, давайте скажемо так попростіше, я люблю все по-простенькому. Збиваємо до такого вигляду, як гострі піки. Наша маса має збільшитися, має побіліти і має бути така, як гострі піки, легка, повітряна. Ось такої структури має бути наша маса, вона дуже повітряна, вона ніжна, легка-легка. Тому зараз перекладаємо у форму, у креманки, можна навіть в бокали, теж буде дуже-дуже гарно. Я беру дві креманки і перекладаємо наш мус. Друзі, пишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, всім вам дякую за ваш зворотній зв'язок. Друзі, зараз наш мус ставимо в холодильник на 40 хвилин. Цього буде достатньо. Можна навіть і трішки більше, ну я більше ніж на 40 не ставлю, бо не терпиться вже буде його посмакувати. Тому зараз відправляємо в холодильник і трішечки зачекаємо. Друзі, нагадую вам, що можете брати будь-який сік за смаком, можете використовувати домашні компоти, теж буде дуже-дуже смачно. Все, друзі, в мене пройшло навіть трішки менше, лише 30 хвилин. Подивіться на цю смакоту, подивіться на структуру цього муса. Ну, звичайно, камера настільки ідеально не передає, але це дуже-дуже смачно. Лише два інгредієнти і смакота готова. Рекомендую від душі, спробуйте, приготуйте файний легкий рецепт, подивіться на ту структуру, мус повітряний, смачний-смачний. Готуйте та смакуйте, дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео, бережіть себе, всім миру та спокою, всім па-па.